Вітаю усіх! До вашої уваги огляд «Вільного життя плюс» за середу 4 квітня. Газета вийшла на 16 сторінках. Її кольорові шпальти розкажуть про найактуальніші та найгарячіші події в Тернополі, області, Україні та світі. Крок вліво, крок вправо, підвищення ціни на газ. Чому Москва й досі диктує Україні правила політичної, економічної та соціальної гри? Усе про небезпечну ворохобню під омофором «Русского міра» читайте у колонці «Пером публіциста». Спочатку її обіцяла повернути Юлія Тимошенко, тепер Віктор Янукович. У який спосіб, коли та чи отримають вкладники врешті свою тисячу, цікавилася Валентина Баца. Кому належиться державна соціальна допомога та як притягнути недобросовісного виробника до відповідальності? Консультацію дає юрист «Вільного життя плюс» Орест Зварич. Хто не дав українській мові померти та що за камінь розбрату вкотре жбурнула між нас Росія? Читачі «Вільного життя плюс» мають власні погляди на проблеми, що хвилюють суспільство. Про перехід на цифрове телебачення нині не говорять хіба лінивий. Людей хвилює, скільки доведеться викласти за спеціальні пристрої, як це зробити та чи дістануться вони комусь задарма. Відповіді на сторінці «Події, факти, коментарі». Здобув вищу освіту, отримав диплом. Куди далі? На ринок? Чому молодим спеціалістам так важко знайти роботу? Деталі на сторінці «Освіта». На страусиних яйцях пишуть писанки, в електричних опорах живуть шпаки. Чим ще здивувала Тернопільщина, розкаже Розмаїта Середа. За життя вона похоронила двох чоловіків. Третій зрадив і подався у світи. Що це, пороби чи доля мачуха? Чому вродливій жінці так важко знайти своє щастя, знає Калина. Рослини – вибагливі сусіди. Від того, кого з ким поруч поселять на грядці, залежить урожай. Місячний садово-городній календар «Вільного життя плюс» підкаже, що і з чим варто садити та які роботи в який день квітня необхідно виконати на городі та в саду. «Вільне життя плюс» – газета для всієї вашої родини. Аналітика, журналістські розслідування, новини економіки, культури, освіти, медицини, дитячий куточок, молодіжний майдан, сторінка духовності, спорту, гумор і сатира, детальна програма телепередач.
«Вільне життя плюс» – найпопулярніше видання на Тернопіллі. Наклад газети перевищує тиражі усіх газет разом узятих, що виходять в області. Передплачуйте «Вільне життя плюс» у всіх поштових відділеннях Тернопільщини.